Всім хай. І сьогодні. І сьогодні ми, я буду вам, е, ну, коротше, сьогодні просто типа влог. Сьогодні ми робимо все подобне і, і трейжимося, і робимо обзор на обнову, і робимо румтур, який ти будеш трейдити дом. Ну що, погнали, я вам покажу, як, ну, обзор на обнову і як отримати нового ось цього пета. Хто не знає, в нього два ікс, да, два ікс, і будеш получати дуже багато петів. Да-да. Ось скільки в мене, кстати, петів. Да-да. Ну що, давайте я вам покажу е, ну, тутор на цього пета і е, обзор на обнову. Ну що, погнали. Коротше, ну і це обзор. Перше, блін, жалко, що в мене він про. Кстати, він пропадає через вроде через часов пару. Він в мене вже пропадає через два часа і п'ятнадцять. Ой, через дві години і п'ятнадцять хвилин, да. І ось такий він на два ікс. Ось такий він, зараз я його візьму. І ось до, бачите, він. Ой. Коротше, зараз, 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 зараз. Він, типу, як друг, он до, бачите? Він, типу, як друг, як він, типу, райд, поняли? Так що так, я зараз без нікого пету. І ось до. От і зараз роблю, як його треба. Перше треба поговорити з тим чувачком, і він тобі дасть пета. Потім, потім, коротше, потім я не знаю. Давайте я вам покажу свій нік, щоб ви заходили і, ну, коротше, і трейжили за мною на дом. Ось до мій нік. Ось зараз я вам покажу. Я ще введу, да. Ось до мій нік. Підписуйтесь. Кстати, скін за такими ушками, да. З вушками, з вушками, з вушками. Ну да. Так що так. Боже, я не можу брати тепер це. Коротше, зараз. Все. Ну, і отакий в мене нік. І зараз я вам хочу потрейжитися. Чи, або, кстати, сьогодні ми ще будемо. О, будемо, коротше, те, ну, щоб, типу, або обманювати людей. Ні. Звісно ж, я не буду обманювати. Я ось до тут тести, коротше, один веде. Я хочу попасти на тест. Интересно. Интересно, він мене обмане чи ні? Интересно.
Тільки, типу, він, наверное, не росіян, то я буду так. Го тест. Я буду, типу, писати по російськи, ну, щоб він мене, типу, понімав. Я йому написала го тест. Це він чи ні? О, це дівчинка. Боже, боже. Нет, спасибо. Стоп, я не поняла. Так це він чи це не він? Я взагалі не знаю, де він. Ладно. У мене, в принципі, дуже багато петів. Я буду міняти оцих, оцих і оцих. У мене їх дуже багато. Будемо робити подарочки. Стоп! А чо він? А чо він такий? Я не поняла. У нього є. А він. Я не. Я не поняла, що це таке? Ладно. Давайте будемо. Трастики. Ну, ну, коротше, це не тест. Це тест, типа. Ну, коротше, некоторі говорять, що це тести. Ну, це не тести. Ну, ну да, це не тести, це ті, як їх там. Е, ці. Забула. <laughs> Зараз пам'ятаю. Це ці. Як їх там. Трасти, трасти. Вспомнила. Давайте я зараз комусь предложим траст. Я хочу, щоб мене або обманули, або ні. Я напишу тест, тому що всі кажуть тест. Да. О, я вже. Кстати, скоро буде обзор на домик, який я трейжу. Скамерша. Та я ж хотіла, щоб я дала пета. Ладно. Давайте я її напишу. Короче. О. Тест. Я дам пета. Короче, мені жалко всіх, то я буду давати. Короче, гра- главное запомнити її нік. Зараз я вам обведу, щоб ви знали, типу. Ось до, вона може бути скам. Да. Ой, я случайно тут обвела. Да. Вона може бути скам. Ну, мені, ну, мені дуже, дуже, дуже хочеться. Дуже-дуже хочеться, щоб м, мене або хтось скамнув, або ні. Кстати, я буду, наверное, в цьому ще відео робити собі телеграм-канал.
Короче, вона. Давайте в переводчику. Го тест. Я дам пета. Го тест я дам петом. Тут щось по-англійськи начамкано. Давайте. Давайте зараз чекайте. Ой, блін. Так, а ну-ка. О, продаю петов недорого. Так, я зараз прийду до цього домика. І, коротше, і будемо купляти сьогодні пети. Так що давайте. Включу камеру, коли прийду. Коротше, я вже прийшла. Тільки це вона, напевно, теж, ну, ця, які там, росіянка, то я буду з нею переписуватись по-російськи. О, дивіться, які вона пети продає. Давайте купимо цю білочку. Якщо їй не захочу йти. Блін, а вона так багато петів. Кстати, зараз я вам пок... Кстати, давайте зробимо міні-румтур по її домику. Такий мені preppy стиль. Мені дуже нравится. Там ще для прокачки. Для про... Не поняла. Там щось тільки. А, я поняла, туди. Я застрягла. О, все. Це нельзя, я поняла. Туди не можна. Так, давайте будемо. Вона, вона ненормальна, походу, вона соглашається. Боже ти мій. Так, це вона? Да. О, дивіться, дівчинка скоро рік грає. Кстати, я вже граю рік Roblox і Адопт мі. Я зараз хочу вам показати, скільки в мене петів. І, кстати, в мене є ще ось ці штучки там. Можу зробити ще сьогодні туторіал у мене. Коротше, зараз я вам покажу, скільки в мене питомців. У мене вже тридцять п'ять. Ого. Вибачте, я вам, типу, що, типу, я почала грати у Roblox в дві тисячі двадцять п'ятому. Це мені купили iPad в дві тисячі двадцять п'ятому. Да. То я почала грати в дві тисячі двадцять п'ятому Roblox. А на телефоні, на телефоні я грала, я грала, коротше, на телефоні. На телефоні я грала. Е, На телефоні я грала рік, то це вже, типа, я рік грала, поняли? Так що так. Так що не думайте, що, типа, ой, да вона, типа, притворяється, вона тільки грає місяць або два. Ні, я не притворяюсь. Кстати, а чого ви мені добили дев'ятсот з чимось підписників, а потім стали підписуватись різко? Чого? Чого?
Сколько стоит первых три питомца? То ё-моё, ну купляю, які я хотіла купити. Ладно, я тоді куплю цих шість, може. Шутю, не буду я шість купляти, я буду десь один якийсь або три. Вау, воно реально дуже гарно. Скажіть, стоп, а де в неї каса тут? Де в неї каса, реально? Де в неї каса? В неї нема каси. Ну, буду три спати. А, ні, в неї є, бо ця дівчинка така стала, що не бачу. Ну, блін, я дуже сильно білочку хотіла. Ладно. Марію, привіт. Ой. Кстати, давайте обзор на пети. Це мої любимі. Це пети. Це мої шляпки, да. Ой, потім коляски, у мене їх п'ять. Потім їжа, да. Потім ці, яких то е, машини. Е, кстати, я трашу зелья, хто що може дати. Потім подарочок, игрушечки. Дуже багато в мене їх. Крилів в мене нема і стікери. У мене був Neon Ride. Ну, жалко, звісно, було, знаєте чого? Та тому, блін, я просто собі дорогі і третій двісті стоит. Блин, а. Первый. Мені боже, перший понравився. Ну за що мені таке? За що? Що мені таке? Я дуже сильно хотіла ту, я, я, я просто, коли я така, коли я така, кидайте мені трейд. Хоча б за дом, я можу віддати дом за собі. Пожалуйста. Да. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Давайте напишемо не привіт, а привіт. А вона вже нам відправила, так що так. Можна купити пет. Напишу зараз. Вибач, я за посторонній. Можна. Можна купити. Купити пета. Можна купити пета. Можна купити пет. Так, це нам. Ого, в неї игрушек сто сорок шість. У мене тут мало десь. Ого, білку, білку. Ем, перша. Скільки? Скільки? Ого, так вона у неї нормальний вибір. А, двоє вже нема, бо Коротше, я вам вернуся, ски- е, ну, коли я вже його куп... її куплю, цю білку. Коротше, ця дівчинка, вона скам. Ось ця. Я вам зараз її обведу, вона скам. Ось ця зараз. Не ось ця дівчинка, а ось ця, типу, ось ця її нік. Н- Лучше не ведіться, тому що вона просто закрила двері. І оці дівчатки. Давайте їй якісь пет дамо. Бо на скам можна? Можна тобі подарити пета? Потому що реально девочка, блін, вона не знала, типу, ну, типу, вона не знала, що ця скам. А вона вже їй віддала двісті. Ну, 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 це ж не хорошо. Скажіть, девочка просто здоровалась, мені її жалко. Жалко, жалко, жалко. Ей! Ей, я не поняла, а ця що убігає? На, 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 на. <gasps> Вона рад, вона його взяла, боже, мені так і. <gasps> Скам ще ось до скам, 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 скам. Вона вже двері. Ні, вона їх ще не відкрила. Вона просто з сервера вийшла. Офигеть. Ну добре, давайте я вам зараз буду робити обзор на домик. Arina. Короче, вибачте за посторонні звуки. Да. Я просто забула камеру потім виключити, так що так. То зараз буде обзор. Да. Так, ну і це обзор. Якщо ви захочете стрейдити цей дом, то заходьте на м, мій нік ось цей, да. А скину такий, поняли? Зах... Ой, заходьте, з- а то я щось переборщила, коротше. Треба вам покажу опять. Ось до, ось до мій нік. Заходьте. І я може щось добавлю. Ось до тут таке. Кстати, я вже граю два часа. Ой, не два часа. Я вже граю час. Да. Ну, коротше, ось так от. Ось такий припідомік. Якщо ти захочеш щось домовити, якщо ви хоч- захочете щось додати, то я добавлю щось, да. Хто захоче, ну, мені трейдити цей домик. Я можу, наприклад, зараз показати.
Ой, я случайно сфоткалася, да. Вибачаюся. Зараз я вам покажу, у яких ви, мо- яких ви, ви можете е, цей мені дати питомців. Питомчиків. О, це мої всі пети там були, які в мене були. Так, зараз я покажу. Ви можете дати капібару. Ні, флай, флейрайт. Можете дати капібару флейрайт, кого є. Якщо у вас ще вона є, а можете дати по- просто флай або райт. Потім е, ви можете дати. Зараз вам покажу, що. Ви можете дати ось цього. Ой, ні. Ось цього пета просто, просто простого, да. І можете дати, зараз вам вже покажу. І ще ви можете мені дати, блін. Я вас не випрашую, просто показую, що ви можете дати. І ось це fly ride. Все, ось це ви м- можете мені дати за цей домик. Ну, я, звісно, не випрашую, можете просто дати fly або ride цих або неон петів. Просто в мене була неон ride. Ну, блін, ну я просто в тіктокові же ж, да, то мені, коротше, вообще за посторонні звуки, мене ска... ну, не скамнули, мені зробили аватарку, ну, дали аж неон райд і додали щось таких не- необичного пета і ось такого. Мені вони дуже нравляться. Так що так. Давайте зараз ем, я включу камеру, коли вже е, не знаю, що вам ще зробити. Буду трейдитись з якоюсь дівчинкою. Так що давайте, я зараз включу камеру. Для вас це буде як одна секунда, а для мене буде це як півчаса. Добрі, добрі.